Як відбудуватися містам, що пережили війну? Чернігівці поїхали до Боснії і Герцеговини, щоб порівняти практику відбудови у цій балканській державі і в Україні.
Боснія і місто Тузла було обрано тому, що 25-30 років тому там почалась і завершилась війна після розпаду Югославії, і місто Тузла, як і Чернігів, було в облозі, воно вистояло, зазнало руйнувань, і там люди також постраждали.
Поїздку та спілкування для наших активістів та працівників самоврядування і боснійських влаштувала громадська організація «Доброчин».
Для цього ми відібрали дві пілотні громади – міста Чернігова і міста Городні. І в нас така була комбінована спільна поїздка як представників органів влади міста Городня і Чернігова, так і представників громадських організацій, як Городні, так і міста Чернігова.
Там чисто, прибрано, працьовиті люди, гарні лідери, але для мене було великим подивом те, що нема прозорості влади.
Є позитивні враження, але багато що у досвіді Боснії є і неприйнятним для України.
Побачили ми багато цікавого з цієї точки зору, що не треба нам в майбутньому робити.
Те, що країна до сих пір відчуває себе залежною від західних донорів, те, що країні за ці роки вони викликали цей комплекс жертви, нам реально і, чесно кажучи, не сподобався. Вони брали дуже мало участі в тому, як буде виглядати устрій країни після відновлення.
Була дуже велика корупційна складова при отриманні коштів на відновлення. Всі кошти, котрі пішли на відновлення, десь на певний відсоток осіли в карманах у можновладців.
Головний висновок – Україна сама має вирішувати і як воювати, і на яких умовах згодом будувати мир.
Державі недостатньо вийти на кордони 91-го року. Мир має бути кращим, ніж до початку війни. Для нас дуже важливо переформатування устрою в Росії. Зараз в нашій країні ми маємо чітке розуміння, як має бути відновлення. Це не має бути суто гуманітарна допомога. Це не має бути просто відбудова, і ми не маємо бути жертвами, які щось там дали, і ми маємо бути з цим заспокоїлись. Це має бути вклад в інвестиції, це має бути розвиток громадянського суспільства, це має бути кошти на відновлення саме нашої економіки.
Другий висновок – із корупцією суспільство має боротися так само рішуче, як і з зовнішнім ворогом.
Тому ми пояснюємо і на Заході, і собі, і що дуже важливо це розуміти, що в нас наразі йде дві війни. З Росією, і друга війна – це всередині країни проти корупції, щоб побудувати собі іншу країну.
Кошти повинні йти на відновлення, але, перше, під контролем громадськості і під під контролем донорів.
Поїздка до Боснії – це частина проєкту «Доброчину» під назвою «Платформа громадської участі у відновленні Чернігова». Мета проєкту – допомогти громадянам впливати на стратегію відбудови міст і сіл.
І в цьому саме нашому проєкті у нас є і Городня, і Чернігів. Ми створили платформи громадської участі у відновленні. Це такі майданчики, де можуть збиратись громадяни, ми запрошуємо владу, в перспективу будуть експерти, і де ми можемо ці питання піднімати і готувати це відновлення.
Щоб ми стали якимось таким експертним містком, могли обговорювати питання тут і доносити десь за круглим столом, і доносити всі наші ідеї, до місцевої влади.